Обов'язково додивлюся це відео до кінця, адже сьогодні ми обговоримо наступне питання. Що таке аккаунт фінансування на ByBit, як ним користуватися та як за допомогою нього заробляти пасивно. Приємного перегляду! А перед тим, дорогі друзі, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику і будемо спілкуватись про аккаунт фінансування, я вам хочу зробити невеличкий подарунок і нагадати про можливість отримання бонусів за реєстрацію за моїм реферальним посиланням. Я неодноразово це вам нагадую, так як хочу зробити приємно вам, моїм підписникам. По-перше, якщо ви клікнете за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, ви маєте можливість отримати купон на $20, скріншот зараз у вас на екранах, як він буде виглядати. Далі бонус до 30 тисяч та 50 доларів за реєстрацію та депозит. І знижки на торгові комісії, ф'ючерсні та спот, що є дуже і дуже важливо, так як це зекономить ваші кошти у майбутньому. Посилання залишу в описі, не смію вас більше відволікати. Переходимо до головної сторінки біржі ByBit. От я залогінився в свій аккаунт на офіційній платформі, так? І у нас є два типи рахунків. Сьогодні ми спілкуємося про аккаунт фінансування, так? Наступний відеоролик буде про єдиний торговий аккаунт. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити і його. Заходимо. Аккаунт фінансування. По-перше, що це таке і для чого він потрібен? Аккаунт фінансування потрібен для того, щоб як мінімум користуватись P2P торгівлею. Це по-перше, так? По-друге, користуватися стейкінгом, тобто от продуктами Earn продуктами від криптовалютної біржі ByBit. Абсолютно всі операції, окрім купівлі, торгівлі та продажу монет, робляться через аккаунт фінансування. Наприклад, хочу я перевести криптовалюту на якусь іншу біржу або інший мій гаманець. Це все маю я робити через аккаунт фінансування. От, кошти у вас автоматично будуть лежати на єдиному торговому аккаунті, як тільки ви почнете щось торгувати, купувати, продавати і так далі. Ви ж натиснете на кнопочку «Переказ», так? Далі оберете з єдиного торгового аккаунту на аккаунт фінансування. Всього два типи аккаунтів є на криптовалютній біржі ByBit. З єдиного торгового аккаунту на фінансування виберете усі, впишете певну суму, яку ви хочете переказати. Все. Далі з аккаунту фінансування ви натиснете на кнопочку, наприклад, виведення, якщо я хочу вивести кошти з криптовалютної біржі ByBit. Оберу монетку, оберу мережу, так, вставлю адресу гаманця і впишу кількість монеток, яку я хочу вивести. Запам'ятайте, поповнення, виведення, стейкінг – це все робиться через аккаунт фінансування. Наприклад, для того, щоб покласти гроші в стейкінг і зробити так, щоб вони на вас працювали, от заходимо Earn, огляд, так, банально. І, наприклад, от USDT. Я хочу покласти свої USDT в безстрокові заощадження, от під 10% річних. Натискаю на кнопочку «Купити зараз».
Мене ось переміщає на цю вкладочку, зробити ставку зараз натискаю. Дивимось, аккаунт фінансування. У нас мають лежати кошти на аккаунті фінансування. Тепер я вписую певну суму, яку хочу покласти. Натискаю всі на галочку і натисну на цю жовту кнопочку «Зробити ставку зараз». Все. А от, якщо ми будемо спілкуватись про єдиний торговий аккаунт у наступному відеоролику, то ви зрозумієте різницю між аккаунтом фінансування та єдиним торговим аккаунтом. Друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!